А я хочу почати свій урок такими словами. Щиро я вас вітаю, всім бажаю щастя, долі, гарних успіхів у школі, щоб росли ви, щоб мужніли, з дванадцятками щоб дружили, вчились працювати, щоб завжди за вас раділи ваші мама й тато. Сьогодні, діти, наш урок буде присвячений Дню мови. І не даремно, тому що завтра Міжнародний день рідної мови. І сьогодні наш урок ми проведемо в незвичній формі. Урок подорож. Щоб вирушити в подорож, треба повторити ті знання, які ви одержали на попередніх уроках, пригадати, що ви вчили, і тоді вирушати у подорож. Отже, щоб сьогодні завдання наших уроків такі: не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Отож ми вирушаємо у подорож. Перша наша буде така станція, ми маємо говорити про нашу українську мову. На домашнє завдання вам було скласти твір, роздум про твір про мову. Отже, ви маєте зараз, передайте один другому мікрофон і зачитуйте свої твори.
Мова – це душа народу. Рідна мова живе з людиною всюди і завжди. Без неї, як без сонця, повітря, води, рослин, людина не може існувати. І змалечку в словах рідної мови людина відкриває для себе великий і чарівний світ життя.
Не спіши.
Мова – це безцінний скарб народу, надбаний тисячоліттями. У ній відбито його характер, історію, звичаї, побут, як найдорожча спадщина, як заповіт поколінь, передається нащадкам любов до свого народу, до рідної мови. Людина може покинути батьківщину і не чути більше рідної мови, але у підсвідомості залишаються колискові, що виспівувала мати, перші враження добуті тільки цією, єдиною і неповторною мовою, мовою, якою говорили діди й прадіди, з любов'ю до якої дитина з'являється на світ.
Так, Алінка, тільки треба було голосніше читати і повільніше. Діти, у вас на партах є соняшники. І кожен з вас, хто відповідає, прочитали твір, ставите собі плюс в одну пелюсточку сонця. А коли я буду питати і ви не будете чогось знати, то значить за то ставите собі мінус. Прошу. Голосніше читає Настя, ніж Алінка, і так виразно.
Любов до рідної мови, любов до рідної батьківщини – невід'ємні поняття. Вони споконвіку живуть у людських серцях і притаманні тим, хто має хто шанує і має історію й культуру власного народу. Дійсно, не було жодного видатного письменника, який би не висловив любові до рідної мови, а також своєї тривоги за її долю. Дійсно, не було жодного поета, який би не покладався на рідну мову найсвітліших надій. Так складалося і так зараз є, що все йдеться про нашу рідну мову. Мова – це душа нашого народу. Немовля з перших днів свого життя чує рідну мову від матері, а потім, підростаючи, повторює перші пестливі слова. Це, звичайно, саме ті слова, які промовляла ще за сивої давнини над колискою чим молода жінка, чимось схожа на матір. Мелодійна та неповторна українська мова вібрала у себе гомін лісів, полів, рік, морів, землі нашої. Мова, вона як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ. Наша українська мова – це золота скарбниця душі нашої, з якої ми виростаємо, якою ми живемо й завдяки якій маємо величезне право й високу гордість шанувати наш український народ.
Живемо. Так. Сідаєш, наступне.
Яка чудова українська мова, виплекана колоссям, виспівана птахами, звеличена письменниками. Перші слова матусиної колискової, бабусиної легенди. Саме вони відкривають кожній людині безмежний світ зеленої діброви, мови. Моя рідна мова така мелодійна та неповторна, бо вібрала в себе гомін полів і лісів, степів і дібров, землі української. Вона переткана калиною, барвінком і вишневим цвітом. Мова така багатогранна, ніжна, ясна, як промінчики сонця, що яскравим сяйвом осипають землю добром, радістю плода. Повна ніжності, як весняний первоцвіт, повна сил, як дуб широколистий, повна вогню, як спалах новонародженої зірки.
Так. Діти, ще, ви зараз слухаєте, хто то зачитує, і тим часом в своїх творах шукаєте прикметники. І подивитеся, яких частин, ну, чи багато прикметників є у вашому творі. Простим олівцем підкреслюєте тим часом. Прошу.
З самого раннього дитинства і до глибокої старовини все життя люди тісно пов'язані з мовою. Мова – це засіб спілкування один з одним. Якщо людина цурається своєї мови, не любить її, вона не заслуговує на ім'я людини. Дитина ще не навчилась як слід говорити, а її слух Вживає гуркіт бабусиних казок, материної пісеньки. Казки та пісеньки – це також мова. Це, що люди роблять у світі, здійснюється за допомогою мови. Без неї не можна працювати. Мова призначена для того, щоб слухати, спілкуватися і розуміти один одного. Однак любить і нашу мову усі країни, рідну мову. Вона наш найдорожчий скарб у житті. Тому не залишайте її ніколи і не покидайте своєї мови.
Володя, там в тебе було усе життя люди пов'язане. Усе життя людини, напевно, там мало бути. Ти з'їв закінчення. Було, люди дочитав, людини мали бути пов'язані з мовою.
Може, ти не дописав? Може, не прочитав.
Може, не дочитав. Леся? Може, в нього є, там я вже потім перевірю, візьму зошит на перевірку, то побачу.
Мова наша благозвучна, велична, солов'їна наш обов'язок поважати, шанувати рідну мову, берегти і бережи своє дитя. Вона дзвінкоголосий птах, дивує світ перлина і самоцвіти зі своєму скарбниці.
Чуть голосніше.
Вона потрібна нам, українцям, тож не полишайте нас, рідна мова, розквітай і далі і буяй калиновим цвітом, світися всіма кольорами веселкою.
Так, в неї гарний світиться усіма кольорами веселки. Вона почує, якщо ви почули. Вона ж трошки так затихо читає. Іринка.
Рідна мова, вона така неповторна, мелодійна і співуча, бо вібрала в себе гомін дібров і луків, полів і лісів, духмяний п'янкий запах рідної землі. У народу немає більшого скарбу, ніж його мова, бо саме мова – це характер народу, його пам'ять, історія і духовна могутність. У ній відбиваються звичаї, традиції, побут народу, його розум і досвід, краса і сила душі. Вона допомагає нам пізнавати світ, відкривати для себе великий і чарівний світ життя. Без мови не може існувати і розвиватись суспільство, бо вона допомагає нам обмінюватись думками, висловлювати свої почуття, досягати взаєморозуміння, створювати духовні цінності. Мова народу – найкращий цвіт, що ніколи не в'яне, а вічно живе, розвивається. Одна українська приказка говорить: ласкавими словами і гадюку годують. Тож бережімо рідну мову, шануймо, розвиваймо, дбаймо про її чистоту і красу, намагаємося говорити один одному добрі слова, тоді і світ навколо стане кращим і добрішим.
Так, і Даринка.
Мова наша мова, мова кольорова, і гроза травнева, трави вечорові. Мова життя духовної основа, вона є канвою, на якій люди вишивають узори свого життя. Коштовний скарб набувається віками нашим народом. Українська мова є рідною для мене, моєї сім'ї та родичів. Вона рідна для моїх друзів, адже від самого народження я чую тиху колискову пісню, ці ніжні слова, якими мати мене спокоювала. Дитина росте, чує першу казку й пісню і збагачує свій квітник слів, що жити далі, тож більше розростається і пишається, і пісніше буяє. У людини різного культурного рівня, які при ньому уживаються до мови, одні розмовляють розуміють усю глибину значення мови в житті народу, тому плекають її, дбають про неї, бо боляче від того, що завжди мова ті, що зневажають мову ті, які говорять суржиком. Хто ладен забути своє рідне рідну у гонитві за модою, хай хоч і гірше, аби не інше. Для нашої мови залежить від того, яка доля,
Доля, певно, нашої мови залежить від того, так? Яка ж доля?
яка відгукнулася на рідне слово. Наша дума, яка вона житиме в ній. Будьмо небайдужими, тоді мова розвиватиметься краще. Кожен повинен пишатися своєю мовою, адже вона цього варта.
Так. Отже, діти, ви прослухали твори кожного із вас, то, напевне, там були неточності, може, ви написали, я думаю, добре, а прочитали, може, не так, не знаю, перевірю, побачу. Але все ж таки ви побачили, що кожний твір цінний тим, що в кожному творі говориться. Про що? Про рідну мову, про її що?
Багатство і значення.
Значення в житті народу, ще про що? Про красу рідної мови. І дивіться, ми прозвучали слова, що, напевне, немає письменника, який би не доторкнувся питання про мови. І я собі думаю, про мову нашу, про значення її в житті народу. І я собі думаю, що і ви свій такий непосильний вклад внесли і сказали добре слово про нашу рідну мову. Так? А тепер, діти, давайте повторимо собі, нагадаємо собі, яку частину мови ми вивчаємо зараз на уроці мови. Прошу.
Та повним реченням треба. Ми вивчаємо
Ми вивчаємо на українській мові прикметники.
частину мови прикметник. До якої частини мови відноситься прикметник? Прикметник, яка то частина мови? Є дві групи частини мови. Яка? Ну, хто пам'ятає, ставиш собі плюс. Яка частина мови прикметник?
Самостійна. Прикметник – це самостійна частина мови.
Добре. Означає, що прикметник означає? На що вказує прикметник? На що? Хто знає?
Який, яка, яких, які.
Ні, а на що вказує спочатку, я питаю? Прикметник.
Прикметник вказує на дію предмета.
На ознаку.
На ознаку предмета.
На ознаку предмета і відповідає на питання, які, Володя?
Який, яка, яке, які.
Які, чий?
Чий, чия, чиї.
Добре. А тепер, діти, давайте собі пригадаємо, а на які групи поділяється прикметник? Які ви ж ми називали три групи прикметника? Які то? Які то за значенням прикметника? Віталій?
Якісні, відносні, присвійні.
І присвійні. Добре. Ще ми вчили ж якісь ступені порівняння прикметників. Що то ми таке вчили? Які прикметники мають ступені порівняння?
Вище, найвище.
Ні, які прикметники? Яка група прикметників? Дивіться, є, ми кажемо, якісні, відносні і присвійні. Котрі з них мають групу ступені порівняння?
Якісний. Якісний.
Якісні, добре, ставиш так само. Добре. А тепер нагадаємо собі ще ступені порівняння прикметників. Які то ми їх знаємо? Скільки є ступенів порівняння? Скільки ступенів порівняння? А? Ірина? Є два ступені порівняння прикметників. Добре, хотіла б, щоб ви повним реченням. Які ти знаєш ступені порівняння? Алінка? Ну, які є? Ну, пригадайте, хтось ще допомагайте, Алінці. Ну. Вищий і найвищий. А вони мають обидва якусь форму. Яку то вони мають форму ступені порівняння? Форми. Є вищий ступінь порівняння, ми писали така і така форма, і найвищий, така і така. Яка то саме? Прошу.
Простої
Просту і складену.
Склад.
А ну давайте тепер собі подумаємо і наведемо приклади прикметників. Вищий ступінь, проста форма. Той ряд, нагадую, каже, вищий ступінь, складена форма. Алінка і Володя, вищий ступінь, найвищий ступінь проста. Іринка і Леся, і найвищий складена ти. Ну, нагадаємо собі, та що не знаєш, знаєш. А ну, нагадаємо собі, дивіться. То усно.
Чистий, чистіший, найчистіший.
Чистий, чистіший, все. Володя, Віталій, ти мала тільки просту. Віталій?
Добре. А ти мала складену, прошу.
Найвищий.
Ні, складена, проста, вищий ступінь, складена форма. Словами, як нагадаємо собі, діти, як твориться вищий ступінь складена форма?
Більш чистіший. Більш чистіший, більш менший.
Більш чистий, менш чистий. У нас ще два плюси. Алінка, тепер вона тобі дала приклад. Кажи ти.
Більш зелений.
Так, прошу. Володя.
Більш фіолетовий.
Ну, нехай, чи ти кольори може. То кольори, то ні.
То не кольори.
Ну, там може і кольори, але ну, більш гарний.
Більш гарний.
Так, прошу. Найвищий ступінь, проста форма.
Вищий найвищий.
Найвищий ступінь, проста форма. Приклад. Як він твориться? Як твориться найвищий ступінь, проста форма? Як? Ну, хто пам'ятає? З додаванням чого?
За допомогою.
Іринка, най, прошу.
Найвищий.
Найвищий, Лесю. Найдобріший, а ти складену форму найвищого ступеня? Найбільш?
Найбільш чистий.
Ну, ви щось перелякалися, не знаю що. Отже, розібралися з тим питанням. Добре, діти, а тепер ми з вами записуємо число і класну роботу в зошит. Так? Сьогодні 20 лютого класна робота. І в нас сьогодні будуть не просто класна робота, а у вас вона буде записана у формі маршрутного листа. Тобто ми будемо собі закреслити маршрут, яким ми будемо подорожувати, бо сьогодні ми маємо з вами знаходити протягом уроку частку «не», яка десь там загубилася. Отож, ви записуєте число, класну роботу і пишемо. Пишіть маршрутний листок. Так.
То тема?
То не тема, тема буде чуть пізніше. Тема вже і є на уроці, але буде чуть пізніше записана в зошиті. Так. Отже, діти, зараз я вам зачитую вірш, і з того вірша ви маєте уважно-уважно його послухати, бо на слух трохи тяжче сприймати, ніж бачити перед очима. Але все ж таки ваше завдання послухати і побачити, які в тому вірші є якісь такі незвичні слова.
Не сумує.
Слова, яким чогось не вистачає. А ви маєте уважно слухати. Слухаємо так. Бач, образились не на клас, не шанують, не люблять нас. Хочуть, разом зі словами пишуть, а не хочуть, окремо залишать. Нещасливо ми тут живемо, в невідомі краї попливемо. Оглядаюсь довкола лячно, і нарешті ось що я бачу. Дістають із пеналів ручки, роби, дотепи, доучки.
Заглядаю із класу віконце, пес лежить на сонці, а на клумбі побіля будки блакитні ростуть забудки. Ось велика сіренька птаха проковтнула комашку в даху. Десь у листі лящить перепілка, ктар із квітів збирає бджілка. Помічаю навколо мене скрізь нещасні слова без не. Що ж ми будемо тепер робити? Як без часточки не прожити? Пропоную йти в дорогу. Надамо частці не допомогу. Так, от ми вирушаємо в дорогу, надаємо частці не допомогу. А тепер, діти, я ще частинку того вірша, де там є незвичні слова, я думаю, що ви почули. Які ви почули слова незвичні?
Забудка.
Забудка, ти що почула? Чи ви, може, по пам'яті запишете?
Знаю. Птаха.
А ну давайте згадаємо собі, може, по пам'яті запишете. Пишемо забудка, Алінка почула вдаха, ставите собі плюс соняшник. Хто ще що почув?
Ктар.
Хтар, добре. Ти що почула? Почув?
Дотепа.
Дотепа, ти що почув, може? Пам'ятаєш? А?
Ні,
Ні, правильно.
Пес ні, пес.
Має бути не пес.
Так. Ще хтось щось почув, може хтось. Не почула Лариса? Не почула. А, ну, не пам'ятаєте більше. То давайте ще зараз, бо то зараз ви почули, то добре, але ще, може, всі не запам'ятали. Так.
Невдаха.
Так
Вдаха казала вже, правда? Вдаха. А може ви і всі сказали. То так, тепер ви записали ті слова, а тепер їм додаєте часточку не, бо їм що не вистачає?
Зараз переписувати треба.
Ну, переписуйте.
Місце не влізе, не.
Ну, так подивися, тут і внизу можеш писати, не так. Бо їм не вистачає часточки не. Ви, може, і всі. Ні, ще є один.